Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Перша година. Тільки прийшла, тільки прийшла. Погода холодна. Зранку було 2 градуси. Зараз, мабуть, ну, може, 6, може, 7, але холодно. Дивіться, яка деревина моя вже жовта, жовта. Музика грає. Чуєте? Хлопці тут роблять і музики включили і слухають. Ну, хай слухають, ми двері закриємо, щоб вони нам не мішали. Мої квітки, треба поприскати їх. Я тепер, як уже прохолодно, я вже їх менше прискаю. Теплі батарейки в мене. Що тут листочки такі жовті є? Та ні, вроді немає. Отакі в мене квіточки. Уже зараз квітнуть не буде. Оця квітка оця буде квітнуть, може, туди до Різдва ближче. Ага, ну покажу вам, що ж я купила сьогодні, де я була, розкажу. <clears throat> Оце купила сир на посилочку 31% жирності. Тут у ньому, бачите, Кермаюсто Пірка фірма. Отак. Це собі купила. Такий масло таке нормалісолайнен. По солі таке нормальне. Бачите, тут оце серденько полезне. І крашанок купила собі. Скільки тут їх? Десяток. Ну, та обичні, невеличкі. Бо в мене, бачите, скільки там. Дві крашанки залишилось тільки і все. Багато сьогодні отвезла всього, дуже багато. І оце зайшла в магазинчик, купила 9 центів, 8 центів і 9. Отак. Отак. Таке. А це одібрала це хороші мандаринки, ті, що буду кушати. От. А це одібрала такі, почистю і перекручу на міксері. Вони там всередки хороші. Перекручу на міксері, буде такий сік, тільки не такий, що дуже жидкий, жидкий, а сік такий, як він, з м'якотю, отак скажемо. О, тоді отож була в своїй подруги. От так вона мені оце дала батарейки, каже, надо тобі. Нас посписували багато, другі будуть получати. Кажу, ну давай, а чо? Оце в мене осюди йдуть вони, отой годинничок. А це в аптеці взяла. От, серум такий, серум такий. От. А тоді пішла опять у магазин Дресман і купила зятьові отакий на 80% знижки. Мен.
Ось, покажу вам, скільки коштував. Коштував 60 на 80, 48, 12 євриків заплатила. Бангладеш. Натуральний. Зять мій буде довольний, дуже довольний. Він любить таке. Вони після душу не витираються полотенцями. Вийшов з душу, одів халата і все. От. На той, коли жарко, на літочко, є такі більш легесенькі халатики. Отак от сіла, зморилася. А що зморилася? Та ну я ж завжди рано встаю. Я ж встаю завжди ж, можна сказати, що у той самий час. От сьогодні прокинулася о 6-й, пішла в туалешку, сходила і кажу сама собі, що ти так рано прокинулася? Полежи ще. Ну, я полежала десь до 7-ї. Новини подивилась туди-сюди. Та й встала. Думаю, та ні, треба вставати. Встала, руханку зробила, сніданок приготувала, пішла туди у душ, там все поробила, як положено. От. Тоді отож достала з морозилки все, що треба було моїй приятельки одвести. Все оте достала, поскладала в торби. От, і вийшла з дому, було без 20, 20 до 9, коротше. Пішла, зайшла в наш магазин, нічого не було. Це я в центрі брала ту лохинку в центрі брала. Та й поїхала, бо мені до неї їхати треба на два буси. Отак сіла на четвірку, то що тут в моєму районі. Доїхала три зупинки, вийшла. От. Ні, не три, дві. Дві зупинки. Доїхала, вийшла, на другий бік перейшла, і там уже 10 і 10А. Мені нема різниці, що 10, що 10А. Тут якраз у тому місці, де мені виходить, підходить і той, і той бусик. Ну і все, трошки постояла, прийшов 10А, я сіла і поїхала. Там уже довгенько їхала, але я вже в неї була десь 15, може 17 хвилин на 10. От. Прийшла, все їй пооддавала, трошки поспілкувались, похохотали. Вона їздила в Туреччину, один раз поїхала на тиждень, а тоді оце у кінці літа ще поїхала на 2 тижні. З колегою по роботі розказувала там всякі приколи. Я Турцію не люблю. Я не люблю Турцію. Так що я б ніколи не поїхала в Турцію. Да, самий дешевий, скажімо, відпочинок Турція, але я б не поїхала. Я не хочу.
Ну, я їздю до, да, хтось скаже, та ти ж їдеш в Італію, там у тебе все, відпочинок, і ти спілкуєшся, і відпочиваєш, і все. Да. Але я би, як раніше Наташа не переїжджала, поки вони, я Массімо давно той казав: "Та приїжджай, та приїжджай, бери Настюшу, приїжджай". Кажу: "Ні, Массімо, доки ви не будете чоловік і жінка, не складете шлюбу, я не поїду". Ну, як вони тільки шлюб склали, і ми з Настюшею поїхали. Перший рік вона ще у школі навчалася, бо вони, скажімо так, дружили, дружба у них така довжиною 22 роки, а одружились вони 11 років тому. Так що то так. І ми тоді поїхали Настюші. Двічі ми з нею були один рік, тоді ще другий рік. Перед її випускним вечором ми їй там комбінзон красивий купили. Вона хотіла комбінзон, вона не хотіла так, як всі, плаття. От купили їй красиві ті босоніжки, от, сумочку. Коротше, все ми їй купили на випускний вечір. Більйо красиве, все ми їй покупили в Італії, італійське. От, те, що вона хотіла, те ми їй купували. Так. От такі справи. От. Ну, а знаєте, хто не має великих грошей, що не може поїхати ні в Італію, ні в Іспанію, нікуди, то вони їдуть в Єгипет та в Турцію. Була я і в Турції, була я в Єгипті. От. Не нравиться мені, країни мені ці не нравляться. Не то, що вони мусульманські, ні, ні. Мені люди не нравляться, які приставучі такі, пристають, ото за руки хватають. Та нахрен ви надо, слухайте, хлопці, ідіть гуляйте, ото так. Ото такі справи. Ну, а їй нравиться, вона їздить, все включено, то купує, їздить там, відпочиває. Ну, кому що нравиться, понімаєте? Я ж не можу нікому заборонити. Да? Я б не поїхала, це моя думка така. Я б лучше в Болгарію поїхала, в Болгарію. Хороший відпочинок. Вона їздила і в Болгарії була, вона була кругом. Була і в Болгарії, була і в Італії, була, і в Іспанії, і в Греції була. От. Ну, а це вже, мабуть, літа три підряд їздить у Турцію. Так ото. Мені і Греція нравиться, я була на Родосі, була на тому, в Ханії була.
Ну, от, мені дуже понравилося. Ми з Настюшею перший раз поїхали, їй 11 років було. Ніхто не чіплявся, ніхто там тебе нічого не питав. Вийдеш ввечері у старе місто гулять, ніхто, ти нікому не нужен. Гуляєш собі, дивишся, морозива купиш, підеш у ресторан, ще Насті завжди приносили морозиво, вгощали безкоштовно. От, дуже нравилося. Тоді ми ще й з Натою двічі їздили. Вона то поїде місяць там побуде в Італії, тоді приїде, каже: "Я хочу з вами в Грецію". Ну, поїхали в Грецію, побуде з нами в Греції. Ну, ми брали так на 2 неділі. Один раз 11 днів було, а то на 2 неділі. На 2 неділі дуже хорошо. І брали так сніданок і більш нічого. От. Ні, один раз ми з Настюшею брали, у нас сніданок був і поліхой то називається. Сніданок і вечеря. Так що хорошо. А то так тільки поснідали, а на вечерю любий ресторанчик заходиш, заказуй. Ми як були втрьох, так ми на трьох заказували два блюда, і дуже все було хорошо. І замечательно, дуже все нравилося. Отак от. І море хороше, тепле, і люди хороші, і сувеніри купували. Ну, коротше, дуже, дуже непогано відпочивали. Так що то так. Ну, а тут кому що нравиться. Ну, то так же вам покажу, що там я купила собі з продуктів. Зараз поставлю в холодильник, буду обідати. Я вчора борщу наварила, довольна така, так зараз борщу погрію, наїмся. От, та трошки повідпочиваю. Та й все, більш мені ж нічого робити не треба. Хотіла поли протерти, тоді думаю, та вони чисті, ну хто мені тут смітник? Ніхто. Завтра п'ятниця. Ой, сьогодні у нас ярмарок почався, великий ярмарок, буде аж до неділі. Але, знаєте, я 30 країн приймає участь у ярмарку. Виставляють вони своє, те, що вони продають, і покуштувати, і все, і походити, і непогано так все. Але, знаєте, як я його не буду купувати, ні, я би мені завтра не їхати у церкву, то я поїхала б там би походила, подивилась би, щось би покуштувала. А так як я поїду в церкву та повернусь десь о пів дванадцятої, ну, може той візьму та й, так сказати, і зайду на ярмарок, подивлюся, що там, як там, трошки пройдуся. А може й ні, як буде в мене желання, яке в мене буде. Наскільки я буду загружена у торбах у своїх. Якщо не багато, так можна пройтись, якщо повні торби, то на що воно треба. То такі справи, дівчатки, мальчики.
Так що, ой, пробачте, зіваю. А так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого, всіх обіймаю. Па-па, все буде Україна. Па-па.